У чиїх я руках? Роздуми над Божим Словом на вівторок четвертого Великоднього тижня. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Була зима, й Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Ісус говорить про нас, тих, які за Його прикладом кажуть «Отче», і входять у відносини з Ним ніби вівці, які йдуть за пастирем у відчинені брами приміщення, де опиняються в безпеці. Він говорить так: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною, і я даю їм вічне життя». Зверніть увагу на наступні слова, вони дуже важливі. І ніхто не викраде їх з моєї руки. Уяви, що ти в руці Ісуса. Він каже: ніхто не вирве тебе з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Є рука Ісуса і рука Отця. Дві руки. То в чиїй руці я? Ісуса чи Отця?
Я в руці Бога, Сина й Отця. Це багато говорить. Я сам син, але завдяки Ісусові. Спочатку я у Його руці, а пізніше в руці Отця. Але далі текст цього розділу говорить: Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Яким чином Ісус урятувався від людей, що його оточували? І знову бажали й вони його схопити, та уник він їхніх рук. Погляньте, уник він їхніх рук. Ісус був у руках юдеїв, але оскільки він в руках Отця, то йому вдалося уникнути. Він просто уник, відійшов. Ніхто не міг його схопити, ніхто не міг його каменувати. І ця ситуація мені багато говорить. Якщо я в руці Отця і в руці Ісуса, то навіть смерть не спроможна затримати мене у своїй руці. Не може мене схопити навіть те, що мене вбиває. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.